Про голодомор як масову зброю знищення українців говорили напередодні на Київському безпековому форумі. Зв'язок між минулою трагедією та нинішньою війною очевидний. Через 90 років Кремль знову використовує продовольство як зброю. Росіяни все намагаються перетворити на метод знищення. Однак вісь зла росте, кажуть українські та іноземні гості. До Росії доєднуються Іран, Північна Корея, терористичні організації. Про подію та спільне протистояння загрозам. Детальніше Наталія Луценко.
Через 90 років після трагедії Голодомору в Україні світ аналізує циклічність знищення українського народу Росією. Історія свідок: Російська імперія, більшовицька Росія, Радянський Союз і Путінська Росія мали і мають за мету знищити Україну і відновити вісь зла, кажуть на Київському безпековому форумі. Він присвячений річниці Голодомору геноциду, і між тим, що відбувалося майже 100 років тому, і війною проти України, нині є пряма паралель.
Та ж сама людоненависницька ідеологія, ті ж самі жорстокі та криваві методи, та ж сама антилюдська ціль – упокорити та знищити, спалити зерно, забрати у людей хліб та продовольство, замінувати, підірвати і сплюндрувати їхню землю, оселі, ріки, береги та їхні поля.
Нинішня Росія на чолі з диктатором Путіним наслідує політику Сталіна, адже теж намагається знищити, зокрема, українську зернову інфраструктуру і спровокувати голод на планеті. Так розпочав звернення відомий історик Тімоті Снайдер.
One, looking back, I find it very striking that the Russian state spent so much energy trying to deny these last 20 years the historicity, the reality of Holodomor.
Мене глибоко вразило, що Росія витратила стільки зусиль, щоб протягом останніх 20 років заперечувати реальність Голодомору. Озираючись назад, це свідчить, що смерть від голоду або продовольство як зброя завжди були важливі для політики Кремля.
Again, looking back at this, what this shows is that death by hunger or
Професор наголошує: руйнування дамби в Новій Каховці, мінування величезних територій України, навмисне знищення портів, кораблів, зерносховищ – усе це для Росії методи тиску на українців. Голод перетворили на зброю у теперішній війні.
because Ukraine is an exporter of food around the world, this takes on another aspect as well.
Оскільки Україна експортер продовольства у всьому світі, Путін намагається демонструвати свою владу над Україною.
As President Putin tries to demonstrate his control over Ukraine, he announces to leaders of Africa and Asia that he now is the master of food, that he now is the master of starvation, that he will decide who gets to live and who gets to die.
Він оголошує лідерам Африки та Азії, що тепер він господар їжі і контролюватиме голод. Ніби він вирішує, хто має жити, хто помирати. Це, звісно, пряме відлуння 30-х років і політики Сталіна.
Через 10 років після Голодомору українців стався Голокост євреїв, нагадує посол Ізраїлю в Україні. Каже, нацисти, так само як і СРСР, хотіли стерти пам'ять про ці трагедії. На переконання Міхаеля Бродського, сьогодні у світі головні катастрофи для українців та євреїв – Росія та угруповання Хамас.
Almost 2 years ago, Russia launched
Агресія Росії проти України, яка триває майже 2 роки, призвела до смертей тисяч людей, мільйонів біженців, руйнувань.
Ukraine, which resulted
Так само 7 жовтня терористи по-варварськи напали на Ізраїль і вбили більш ніж 1400 людей.
Thousands of people, millions of refugees, and devastating implications on the human, social, and economic infrastructure of the country.
Захопили в заручники понад 230 осіб, включно з жінками, дітьми і тими, хто пережив Голокост.
On the 7th of October,
Але вісь зла росте. До Росії з терористами Хамас доєднуються Іран, Північна Корея та решта терористичних угруповань. І міжнародні організації вже неефективні. Тож перед світом постає глобальний виклик.
Найбільше питання зараз: чи можемо ми цьому запобігти і чи можемо притягнути до відповідальності тих, хто винен у цьому. Єдина можлива відповідь – так, ми повинні це зробити, інакше зло буде повертатися знову і знову. Необхідне розширення вільного світу і демократії. І саме праведна боротьба, яка триває в Україні, це битва за громадянські права і свободи.
Аби не повторювалися жорстокі винищення, різанини та вбивства народів і націй, необхідні спільні зусилля та єднання, кажуть на безпековому форумі. Згуртованість робить союзників нездоланними, турбота про спільну безпеку непереможними. Наталія Луценко та Максим Костенко. Факти ICTV. Єдині новини.